Planetakino – це щось.
4, 3, 2, 1.
Сьогодні єгипетська та сирійська армії розпочали свій наступ на Ізраїль. Вороги хотіли заскочити ізраїльтян зненацька у судний день.
Вони переважають нас у 7 разів.
Якщо араби дійдуть до Тель-Авіва, Ізраїль буде стерто з лиця землі. А раніше усі вставали перед прем'єр-міністром.
Держсекретар Кісінджер на лінії.
Я в першу чергу американець, по-друге, я державний секретар, і по-третє, я єврей.
Ви забуваєте, що в Ізраїлі ми читаємо справа наліво.
Підтримка Ізраїлю дуже дорого обійдеться американцям.
Як доведеться, будемо воювати самі.
Наші війська потрапили в оточення.
Ви врятуєте цих хлопців.
Це буде катастрофа.
Якщо США кинуть нас на призволяще, я не здамся їм живою.
Єгипет запустив крилату ракету по Тель-Авіву.
Ну, я під стіл не ховатимусь, проте вам не заборонятиму.
Who by fire,
Якщо Єгипет переможе нас радянською зброєю, що на те скаже вільний світ?
who by water,
Росіяни готують 11 повітряно-десантних дивізій.
Коли я була дитиною в Україні, вони забивали євреїв до смерті заради розваги. Але я вже давно не те налякане дівча.
and who by brave ascent, who by accident,
Вам відомо, скільки людей загинуло?
Усі ті хлопці. Цей біль зі мною до кінця моїх днів.
who by his lady's command, who by his
Ми продовжимо боротись заради життя і миру.
and who shall I say is calling?